Шановна спільнота, доброго дня! Ми бачимо, що вам дуже заходять наші катування тричиклями. Тому я вам хочу показати ще один тричикль, дуже незвичний в порівнянні з іншими, бо це пасажирський трайк. Спроба зробити мотоцикл, тричикл для байкерів. Також у нього задня схема від Запорожця, задня підвіска, але він короткий. Бачите, він має двигун також з модернізованою мастильною системою. Він має вілку від Дніпра Соло повністю з верхньої траверси, тобто кут нахила в нього змінений. І він має стартерну коробку перемикання передач. Ось така цікава, на мій погляд, техніка. Ми її підфарбовували, звісно, трошки, але на цьому мотоциклі ми також бачимо, як завод експериментував в одному кольорі з двома різними відтінками. Тобто тут світло-зелений і такий насичено зелений колір. На цьому мотоциклі ми бачимо у вигляді поєднання. Усім гарного дня! Завтра я вам щось також зніму. До речі, якщо є побажання щось побачити, якийсь та огляд якогось мотоцикля чи тричикля, пишіть в коментарях. Ми для вас зробимо.